Hello, друзі! Зараз ми будемо продовжувати нашу торговлю. Заходитиму я на 5 доларів доверху. На 5 доларів. І це буде плюсова ситуація, а не буде вона плюсова, тому що нам не везе, так як людям. Бачите, поставив 7 секунд, і за 7 секунд воно не встигає просто все. Так, це в нас плюс. Повернули наші втрачені кошти перед цим. Заходжу зараз донизу. Надіюсь, що воно відпрацює, але може не відпрацювати. Дуже волатильний ринок, але відпрацював 447 доларів на нашому балансі. Друзі, не ризикуйте так, як я. Я ризикую, але просто, знаєте, я закинув ці кошти, я не жалію. Якщо вони пропадуть, то нічого страшного. До речі, тут зараз зайду, напевно, на секунд 15 донизу. Зараз подивимось, як воно відіграє. Напевно, графік уже не буде розвертатися, але я думаю, що він до рівня супротиву підійшов і може все-таки наша ситуація може зайти. Так, наша ситуація зайшла в плюс, і це знову плюсик, дуже добре. 451 долар на балансі вже. Тому, друзі, дякую, що були зі мною. Но ще раз повторяю, не ризикуйте так, як я. Не ризикуйте. Все, зустрінемося в наступному відео.